Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто вісімдесят дві тисячі шістсот десять особин за добу дев'ятсот тридцять, танків одинадцять тисяч чотириста три одиниці, бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот дев'яносто одна одиниця за добу дві, артилерійських систем тридцять чотири тисячі дев'ятсот сорок чотири одиниці за добу двадцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот шістдесят три одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу чотириста тридцять дві, крилатих ракет чотири тисячі п'ятдесят вісім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят дев'ять тисяч двісті сорок три одиниці за добу шістдесят одна, спеціальної техніки чотири тисячі дев'ятнадцять одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!